В ефірі передача «Нація». Перед мікрофоном Андрій Черняк. Вирішуючи власні проблеми та забезпечуючи добробут своїх сімей, ми часто забуваємо про наших співвітчизників, які у різні часи та за різних обставин змушені були виїхати на чужину. Мільйони українців живуть за межами держави, але вони продовжують залишатися українцями, продовжують допомагати нам і, безумовно, розраховують і на нашу підтримку. Нещодавно у Греції відбувся захід, на який з'їхалися представники української діаспори Європи. Був там і голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. Сьогодні Михайло Ярославович у нас в гостях, і говоритимемо ми про життя і діяльність української діаспори в Греції. Пане Михайло, вітаю вас. Давайте нашу розмову розпочнемо з Афін. Розкажіть, будь ласка, що це була за зустріч, яка там відбулася?
В Греції, в Афінах проходили річні збори Світового конгресу українців. Це складова організація Української всесвітньої координаційної ради, організація української діаспори, яка створилася задовго до постання української незалежності. Цього року вона відзначає своє 45-річчя. В Греції відбувалися річні збори, щороку вони збираються. Один рік вони збираються в Україні, один рік в тій чи іншій державі, де є українські громади, українська діаспора. Було прийнято рішення провести ці збори ювілейні в Греції, тому що в Греції проживає молода, але відносно чисельна, десь до 30-тисячна українська діаспора. Це новопостала діаспора, новопостала громада. Відбувалися річні збори Світового конгресу українців, це раз. Друге відбувалося, ми проводили науково-практичний семінар «Утвердження української незалежності. Погляд з діаспори». В рамках семінару проходило декілька круглих столів, в яких говорилися питання і стану української діаспори, і, відповідно, теперішні виклики. Тобто цілий комплекс питань, і позитивно, що на цих науково-практичних семінарах, круглих столах брали участь не тільки українці, були доволі фахові представники грецької, наукової, політичної еліти, які говорили про погляд з Греції на ці питання.
Дехто з учасників цих заходів розповідали мені, що зібрання було організовано саме в Греції для того, щоб якось допомогти українцям, які там живуть, подолати наслідки економічної кризи. Ці питання обговорювалися.
Без сумніву, тобто рішення про збори було прийнято рік тому, то вже було відомо, що Греція переживає не найкращі часи. Перебуваючи в Афінах, я якраз був свідком, як відновилися страйки вчителів, бо уряд прийняв рішення на зменшення розміру заробітної плати. Ми були на церковній службі в неділю і зустрічалися, це, я думаю, найбільше таке зібрання, декілька сотень. Наші заробітчани, іммігранти, вони Щонеділі приходять до греко-католицької церкви. Там є школа біля цієї церкви. Спілкувався із священником, з людьми після церкви. Звичайно, криза вдарила. Немає роботи, немає розвитку економіки. Доволі часто будь-яка держава, не тільки Греція, старається в цій ситуації створювати умови, коли іммігранти не можуть працювати, бо греки також хочуть працювати. Але що говорили мені от чоловіки з Тернопільщини, чоловіки казали, що навіть греків звільняють, а українців залишають, тому що ясно рівень зарплати нижчий, ніж для грека, але в той же час відзначається дисциплінований, якісний професійний рівень наших працівників. Вони є законопослушні, вони там працюють, вони знають, що їхня головна мета – заробити гроші, відіслати ці гроші своїм сім'ям, щось залишити на завтра. Тому без оптимізму якогось сказали, що багато від'їхало в зв'язку з кризою, але доволі багато залишилося.
Пане Михайле, побутує думка, що люди, які працюють, так би мовити, на заробітках за кордоном, залучаються до найбільш важкої, некваліфікованої роботи, а від того і менш оплачуваної. Наскільки це так у Греції?
Це якісна, добросовісна робоча сила, яка має досвід, яка вже володіє грецькою мовою. Наприклад, Галина Маслюк, голова одного з українських товариств, Українська грецька думка, вона разом з греком переклала на сучасну грецьку мову весь Кобзар Тараса Шевченка. Тобто це вже високий рівень. Люди працюють в банківській сфері, люди працюють на високих посадах в сфері відпочинку, менеджменту, в готелях. Ми були на виставці, яка відкрилася, два українських художники, тобто одна мисткиня Оксана Чаус, одна гречанка і один українець – це Роман Франко, правнук Франка. І греки оцінювали, знімало грецьке телебачення, були журналісти, відзначали дуже високий якісний рівень художніх робіт оцієї Оксани Чаус, української художниці, яка живе і працює в Греції. Її роботи виставляються і в грецьких галереях. Тобто, коли ми говоримо про діаспору, про громаду, це не тільки, що як там є сприйняття в декого, що це люди, які доглядають пенсіонерів чи старих людей. Це люди займають певні посади. За короткий проміжок часу вони створили свої церкви, вони створили свої школи, вони перекладають Кобзаря, вони вільно спілкуються грецькою мовою, вони роблять виставки. Це про щось говорить.
Ви говорите, що українська діаспора в Греції з'явилася за короткий проміжок часу. А, скажімо, за часів Радянського Союзу, хіба її не було?
Напевно, були українці, але не було українських церков, не було українських шкіл. Це зараз сформувалося. Так само і в Іспанії, так само в Португалії, навіть Італія. Там були якісь там собори греко-католицькі, але там не було громад. Зараз це зроблено.
Але говорять, що справжня українська діаспора – це ті, хто виїхав за кордон до 90-х. Вони будували осередки українського життя на чужині, зводили церкви, започатковували школи. А українці, які опинилися там пізніше, сприймаються виключно як заробітчани.
Це дуже хибна думка. Звичайно, є особливості, є специфіка, від неї нікуди не дінешся. Якщо ми в Україні говоримо, що є специфіка між людиною з Харкова і людиною з Тернополя, то ясно, між людьми, які формувалися. От приїжджає Віктор Філма з Хорватії, він вже українець в п'ятому поколінні. Він депутат Загребської міської ради, українець. Його мова має свою специфіку, це одна особливість. Але це українці. Звичайно, є відмінності між тим, що ви сказали, там стара діаспора, нова діаспора. Є відмінності, але що позитивно, що українці все-таки відчувають свою спільність. Немає значення, хто коли виїхав. Вони відчувають належність до одної етнічної національної групи, вони відчувають загальні проблеми, які стоять перед цим, як зберегтися в умовах цієї асиміляції, яка є об'єктивна, природня, зберегти свою етнічну ідентичність.
Не втратити своєї національної ідентичності допомагає родина, спілкування з такими ж українцями і спільна віра. До речі, в Греції церква допомагає збереженню української діаспори. І що ще цьому збереженню сприяє?
Звичайно, при повазі до інших конфесій я все-таки повинен сказати, що греко-католицька церква дуже сильно допомагає в цьому плані. Такі острівки, де люди раз в тиждень приходять і Богу помолитися, і поспілкуватися, і допомогти одне одному. Навіть ті функції, що мала би виконувати держава, виконує церква. Хоча ми в Греції побачили православних священників Київського патріархату, двох молодих симпатичних священників, які мають приходи. Ну і, звичайно, школа. Це третій такий стовп, на якому в морі асиміляції повинна триматися українська меншина. Де навчитися, якщо не було в Греції шкіл чи в інших громадах не було шкіл. Їм треба дати можливість, щоб вони створювали і недільні школи, і суботні школи, і якщо це трудова міграція, міжнародні українські школи, які їм дають свідоцтво про здобуття освіти української, можливість вступати тут в вузи.
Нагадую, на хвилях Променя передача «Нація». Перед мікрофоном Андрій Черняк. Сьогодні ми говоримо про українську діаспору в Греції. Гість студії – голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. Пане Михайле, отже, продовжуємо нашу розмову. Греція переживає економічну кризу. Ви кажете, що багато українських іммігрантів там залишилося, але багато, втративши роботу, виїхали. На своїх зібраннях з представниками європейського українства ви виробили якісь шляхи допомоги українцям Греції?
Тут так кардинально питання не стояло, щоб не для того ж приїхали. Сам приїзд – це вже був факт солідарності і допомоги. Ми привезли десь 50 кілограм підручників, книжок, дисків. Фінансова допомога, я знаю, була від Світового конгресу українців надана теж громаді. Не сталося ми тут допомогти.
Я вам скажу, ті люди дуже ефективно самі собі допомагають. Вони вже позбулися від того, що радянського, яке інколи сидить тут в Україні, що хтось нам повинен допомогти. Ці люди є молоді, вони працюють, вони заробляють гроші гірші, кращі, але вони їх заробляють. На ці гроші вони утримують самих себе, своїх дітей. І доволі часто великі суми, це вже підтверджено, це мільярди євро вони відправляють в Україну своїм батькам, своїм родичам, на навчання своїх дітей. Ці дані відомі, ці дані наводить і наш Національний банк, і по лінії Western Union говориться про мільярди доларів річно. Це головний, сказати, інвестор в українську економіку в умовах кризи.
Пане Михайле, наскільки я розумію, ваша посада передбачає в тому числі і взаємодію закордонного українства з українською владою. З боку влади планується чи, можливо, вже було надано якусь допомогу українцям у Греції? Взагалі допомога українській діаспорі державою надається?
Ми координуємо діяльність громад в 42 державах світу, українських громад. Українська держава зобов'язана допомагати, і це записано в Конституції, зобов'язана допомагати своїм українцям, які живуть за кордоном. Українські платники податків платять на цей рік, це сума 990 тисяч гривень, на заходи Української всесвітньої координаційної ради. Це саме от проведення науково-практичних семінарів, передача книжок, передача підручників, якоїсь сувенірної продукції, музикальної, фільмів українських. Тому ми весь час в тісному контакті стараємося бути, бо від влади дуже багато залежить. З Міністерством закордонних справ, з Міністерством культури. Є багато питань по лінії Міністерства освіти, особливо можливості вступу українців, закордонних українців в вищі учбові заклади. Нарешті прийнята п'ятирічна програма, урядова програма по роботі з закордонними українцями. Головний розпорядник коштів по цій програмі – це є Міністерство закордонних справ. Ця програма передбачає якраз вже державне централізоване виділення коштів на ті чи інші державні програми, ті чи інші заходи, які буде проводити українці за кордоном. Ще до прийняття програми, бо її 2 роки не було, вже прийнято рішення виділення певні суми на проектні і інші роботи по спорудженню меморіалу Голодомору в Сполучених Штатах Америки, на відкриття українського дому в Перемишлі, української школи в Ризі, тобто є багато інших речей. Ми, звичайно, апелюємо до влади, ми говоримо з владою, ми критикуємо владу в тих чи інших позиціях, що є, на наш погляд, корисним і потрібним для закордонних українців. Ми співпрацюємо з владою, як має бути.
Пане Михайле, на жаль, ефірний час добігає кінця, тому останнє на сьогодні запитання. Ви багато їздите, ви спілкуєтесь з людьми, які живуть за кордоном. Скажіть, на вашу думку, українській діаспорі вдасться пережити цю економічну кризу з мінімальними втратами для себе? І які подальші плани в роботі із закордонним українством?
Вона вже переживає, діаспора, цю кризу. Років 2 тому, я думаю, були песимістичніші очікування. Великого відпливу, великого повернення міграції немає. Українці закріпилися все-таки в державах перебування. Думаю, в тому є певний плюс, тому що я кажу, це інвестиції.
Ці мільярди доларів і євро ніякий інвестор не заганяє сюди, а лічно люди нічого не вимагають за це. Я думаю, якщо би це використати позитивно, то діаспора ще більше могла б зробити для української держави. Вона хоче це робити. Як казали в Перемишлі на зустрічі, справа навіть не в грошах, справа в ставленні до нас. В ставленні, щоб нас не поцінювали як чужих. Якби була програма повернення українців в Україну, як мають, от, наприклад, програми аналогічні, там повернення казахів в Казахстан, азербайджанців в Азербайджан, в інших державах, що держава виділяють певні кошти, якісь безвідсоткові кредити. І казахи вже змінили демографічну ситуацію в Казахстані. Я щось думаю, що і Україна повинна такі робити. Про це говорилося від початків незалежності, створювати такі програми. Якби були створені певні програми, певні умови, то я думаю, щоб ці люди своїм досвідом, з якимись певними ресурсами, вони вернулися в Україну. Тому робота з закордонним українством – це процес. Не можна так от щось раз рішити, і воно буде працювати завжди. Потрібний постійний контакт. Якщо є ця робота постійна, то якраз діаспора стає тим, ким вона і повинна бути. Вона стає послом доброї волі України. Вона найкраще консульство, найкраще посольство. Коли португальський уряд називає в Лісабоні один з центральних проспектів Україна в честь того, що зробили українські заробітчани, відбудовуючи цю державу, відбудовуючи, будуючи її. І це багато посадовців португальських говорили відкрито, що ми дякуємо вам. Ми бачимо, що це віруючі люди, освічені люди, працьовиті люди, добросовісні люди, законослухняні люди. Якщо це відзначають уряди інших держав, я думаю, десь також ставлення і вимагають цілком природньо вони від українського уряду.
Пане Михайле, я дякую вам за участь у передачі та бажаю успіхів. А нашим слухачам нагадую, що гостем студії був голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу: Творчо-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу ukernarod@ukr.net. Хай щастить! Зустрінемось за тиждень.